Серпень 2016-го. Качаємо мед, так сказати, остатки. Трохи запізнилися. Бджоли накидали, так у нас трохи більше норми ніби. І от ми поставили нову електромедогонку з приводом від двигуна на 220 вольт. Вже тут в ній 4 рамки, тобто 3 рамки вставлено. Андрій дорізає четверту. Труженик у нас ще той, працьовитий, завзятий. Новий пасічник, брат йому здав повноваження, він успішно з ними справляється. Це наша лінія по, так сказати, розділки рамок. На цей ящичок ми зрізаємо, потім забрус викидаємо в оцей імпровізований цідилок, він там стікає і витікає в цей лоток. От Андрій ставить останню рамку медогонку і вмикає. Медогонка зроблена з бачка від сільгосптехніки нержавіючого. Двигун КД-120, 1380 оборотів. Він має пускові конденсатори, дуже хороший двигунчик, потужність 120 Вт. На ньому двохступенчатий шківок, один 30 мм в діаметрі, другий 32. На роторі медогонки 210 мм. Ну, оборотів я не рахував, десь 140 чи 150 можна порахувати. Двигун має пускові конденсатори. Він запускається сам, але техніку жаліємо, даємо толчок. Пускається він через пускатель. От пускатель стоїть під медогонкою. Він у нас спарений з реле часу. Реле часу ВЛ-47, або є такі реле ВЛ-59, їх багато модифікацій. Задано зараз, по-моєму, 90 секунд, це 1,5 хвилини. Час вийде, реле спрацює, от виключилося. Якщо щось не сподобалося, можна вимкнути раніше. Все, секунд 10 медогонка спиняється. Переставляємо рамки на другу сторону і вмикаємо далі.
Ротор зроблений теж своїми силами. Є сітка така зварна, а є сітка готова. Деяку сітку бажано замінити, вона щось трошки непрактична. Оця сітка більш підходить. От вмикаємо далі і процес пішов. От так виглядає у нас кран. Цідимо у відро 20-літрове. І от обрізаємо. Є такі рамки, що занадто повні, щоб на зиму вставляти, то ми їх відкачуємо тільки на треть. Кілька рамок, щоб мала матка де червити. І все буде добре. От така у нас робота. Андрюша улибається. Робота йому ця нравиться трохи. Хоча, мабуть, вже і надоїла. Бо щось ми качаємо, качаємо і не можемо докачати. А потім ми мед цей заброс беремо таким совочком і кидаємо от сюди. Він тут відсіджується, стікає в цей лоток. І діло йде далі. От заготовлена слідуюча рамка. От така медогонка. Так як ми качаємо мед в домашніх умовах, то можливий варіант такого привода. Хороший дуже моторчик. От, медогонка вимкнулася. І вже трошки у нас там на дні набігло. От зараз будемо виймати і вставляти нові рамки. Всім пасічникам удачі і великих медозборів. От тут ще є. Ще щось у нас тут є. Дві. От будівельна рамка закидана медом. От будемо її теж обрізати і відкачувати. От такі справи. Цих дві рамки вони заповнені, щоб на зиму було. Ми їх трошки відкачали, там є перга, матка зачервить. Щось ще принесуть, щось ні, все буде добре. Всім пасічникам удачі, найкращі побажання.